Я звертався вже місяць назад, ще раніше сюди до Гузя, до Ігоря Володимировича, передавав йому документи стосовно неправомірних дій того Карасюка Сергія, який зараз хоче стати начальником юстиції області. Він раніше працював оперуповноваженим у Любомльському райвідділі міліції. Я просто вас запевняю, я просто знаю оту людину, ту психічно хвора людина. Не дай Бог, він пройде начальником юстиції області, то будете дуже мати багато людей неприємності. Він обіцяє, що я вас всіх тут знищу, і особливо Любомльський район зараз, бо там його всі вороги. Розумієте, як може людина обіймати таку посаду, коли днем, будучи п'яним, достати свою табельну зброю і по відділенні зв'язку люди ходили по людях стріляти. Добре, що робочі його скрутили. Уявляєте?
Ну, це безпреділ, так сказати, російським словом.
Є факти, є стаття з газети, і було службове розслідування, все прикрилося, все тихенько прикривається. Людина, службова зброя, уявляєте? І він зараз хоч начальником юстиції області бути.
Дивіться, що я попрошу, напишіть заяву на моє ім'я.
До чого це доходить? Я напишу, питань нема, обов'язково.
Добре, Сергій Іванович, підскажіть, як писати. Бо зараз від руки напишіть, будь ласка, на моє ім'я, і ми будемо тоді приймати рішення, звернемось до відповідних органів, перевіримо наведені факти, ну, щоб теж було так, як треба робити, щоб правильно, послідовно приймати рішення.
Ну так. Я отаку стопку документів передав Гузю. А він куди ті документи подів, я не знаю, чи він їх тут зареєстрував, чи ні, ну...
Дивіться, зараз буде все одно, буде сьогодні, завтра з Ігорем Володимировичем ми будемо бачитися. Я в нього попрошу, якщо вони є тут, то попрошу, щоб він мені надав чи копії, чи документи, щоб я міг ознайомитись.
О, було б добре.
Якщо вони в Києві, то я попрошу, коли він приїде другий раз, щоб вже тоді надав документи. І поговорю з ним, в якому напрямку він рухається, щоб ми тільки додавали зусилля, а не забирали один одного там ніби повноважень чи там якісь ініціативи. Я думаю, ми з ним переговоримо, які в нього є напрацювання, він зі мною поділиться.
Ну,
Я думаю, що я візьму в нього всі копії документів.
він мені повідомив про те, що міністром юстиції є зараз Павло Петренко. О, він від партії Народний фронт.
Так.
О, по якому він пройшов теж також. І пообіцяв мені, що він в позитивному напрямку те питання розгляне і прийме рішення згідно чинного законодавства.
Добре. Я думаю, що можливості у депутата Верховної Ради є просто не то, що більше, а більш комунікабельніші. Він дійсно може звернутися до міністра, може звернутися безпосередньо в Києві, з ким він працює.
Вже пройшло 16 років. Він зараз по інтернеті говорить, чого нібито я на протязі 16 років нікуди не звертався. Я звертався, в мене є від Верховного суда до обласних інстанцій, до київських повністю, але кругом все прикривалося, самі знаєте, як воно все робилося. При Януковичу, при все, яка у нас була влада. Добитися щось, то неможливо всього-навсього. Розумієте, я зараз просто знаю, що президент Порошенко підписав закон про люстрацію і надіюсь, що просто воно, та людина пройде.
Ну, повірте мені, що я так само надіюся, і всі люди в Україні надіються, що відбудеться люстрація. Дійсно чесна, правдива і широка люстрація. Але хотів би вас попросити, от По-людському, що кожне слово має бути чимось підтверджене. Правильно? Ви ж самі розумієте, ви мудра людина, що от ви говорите, і це як писали заяви, треба взяти якісь копії, чи хоч номера, чи хоч дати, коли, щоб можна було витягнути.
Ну так.
І кожне слово, яке ви говорите, воно має бути підтверджене.
Так.
Чи документом, чи свідками, воно має бути підтверджене, щоб не було слово проти слова. Ну, якщо ми вже наводимо порядок чи робимо люстрацію, то маємо самі дотримуватись певних правил і законів.
Ну так. Валентин Вітер, прийнявши мою заяву і багатьох громадян, пообіцяв, що перевірить дані факти і мене офіційно повідомить, чи підпадає та особа під закон про люстрацію. І все, і очікую на ближчими днями офіційну відповідь.
16 років людина мовчала і після того, не знаю, звідки ця інформація, хто це придумав, що я щось маю стати начальником управління і виливати цей бруд.
Він ссилається на те, що пройшло багато років, що чому я раніше не звертався, але я раніше звертався в багато всі інстанції, кільки можна було, але справа в тому, що самі розумієте нашу державну владу і хто там раніше сидів, отакі мужі, як при Януковичі, які грабували державу, розкрадали державне майно та казну, які зараз повтікали всі в Росію. Як можна було до таких людей звертатися і щось небудь добиватися, якихось своїх прав? Як то злодії одні сиділи і бандюги. Ігор Гузь повідомив мені про те, що Павло Петренко, міністр юстиції, знаходиться у блоці Народний фронт. Пообіцяв мені Ігор Володимирович Гузь про те, що дане питання буде тримати на контролі сам міністр юстиції Павло Петренко. І що ми таку особу, як Сергій Карасюк, до влади у Волинській області не допустимо. Буду надіятися, що зараз, згідно закону президента про люстрацію, буду надіятися, що не тільки я, то всі громадяни будуть надіятися на те, що таких чиновників, як Карасюк, до влади не допустять, що не будуть ганьбити, як то кажуть, наш рідний край Волинь.